Вітаю! Ми з вами будемо в'язати ажурний візерунок "Гілочка". Візерунок виглядає з лицевої сторони так, з такими листочками. З виворотньої сторони виглядає так. Візерунок нескладний. Для початківців теж підійде. Нема нічого складного. Показую схемку візерунка. Рапорт узора складається із 16 петель. Добираємо ще плюс 2 пружкові. На зразок набираємо 18 петель. В схемах буває, що дві разом позначається отаким трикутничком. Якщо нахил вправо, то дві разом в'яжемо з нахилом вправо. Якщо такий трикутничок, дві разом в'яжемо з нахилом вліво. Опис до схемки. Набираємо 18 петельок і будемо в'язати зразочок. В'яжемо перший ряд. Я набрала 18 петель і пров'язала два рядочки, щоб вам було краще видно. Якщо ми не пров'язуємо, а зразу в'яжемо візерунок, то він у нас виходить нерівненький, такий низ виходить нерівний, а такими от валанчиками. Або якщо будете набирати резиночку і в'язати візерунок, то він тоді вирівняється. Якщо не набираєте, то він буде такими валанчиками. Перший ряд у нас перша петелька ми знімаємо пружкову, потім у нас виворітна петелечка, 3 лицеві, і нам треба разом пров'язати дві разом вправо. Мені потрібно петелечки перевернути, бо вони розвернуті. Дві разом, потім лицева, накид, дві виворотні петелечки, накид, лицева, дві разом ми пров'язуємо, дві разом нам треба пров'язати з наклоном вліво, до лівої руки. Першу ми знімаємо, другу пров'язуємо і робимо перетяжечку таку. Три лицеві, виворотна петелька і пружкову ми пров'язуємо теж виворотньою.
Виворотній ряд ми в'яжемо по рисунку, по малюнку, накиди пров'язуємо виворотньою петлею. Тут, де була виворотна, в нас лицева, виворотні. Бачимо виворотну, в'яжемо виворотну петелечку. Накид пров'язуємо теж виворотню. Тут лицева. Тут лицева остання, бо в нас була виворотна. І виворотню пров'язуємо. Пров'язали другий ми ряд. Третій ряд пружкову ми знімаємо, виворотна, дві лицеві, дві разом у нас треба перевернути. Якщо ви в'яжете класичними, то вам не потрібно, мені перевернути потрібно. Дві разом, щоб колосочок був так лягав. Потім лицева, накид, лицева, дві виворотні, лицева, накид, лицева і дві разом нам знову треба пров'язати з наклоном вліво. Першу ми знімаємо, другу пров'язуємо, цю, що зняли, накидаємо на цю, що пров'язали. Дві лицеві, виворітна, пружкова також виворітна. Пров'язали третій ряд. Четвертий ряд у нас виворотній, в'яжемо по малюнку. Бачимо лицеву, пров'язуємо лицеву, виворотні, накиди виворотньої і там, де лицеві, оці дві лицевої, пров'язуємо четвертий ряд. П'ятий ряд. Зняли крайову, пров'язуємо виворотню петелечку, одна лицева петля, дві разом нам треба пров'язати з наклоном до правої руки, одна лицева, накид, дві лицеві, дві виворотні, Дві лицеві, накид, лицева, дві разом нам треба пров'язати з наклоном до лівої руки, перетягнули, да, пров'язали, перетягнули. Одна лицева, виворітна і пружкову краєву пров'язуємо теж виворотньою. Перевертаємо у наш шостий ряд. Шостий ряд ми в'яжемо по малюнку, як всі виворітні рядочки. Накиди пров'язуємо виворотньою, пров'язуємо самостійно. Сьомий ряд зняли пружкову, виворотну пров'язали, потім у нас іде дві разом з наклоном вправо, переодягаємо, щоб захватити, щоб у нас ішов тут колосочок, лицьова, накид, три лицеві пров'язуємо, дві виворотні, три лицьові, накид, лицева, дві разом з наклоном вліво пров'язали, передягнули, виворітна. І пружкову також пров'язуємо виворотньою. Восьмий ряд у нас знову виворотній. Останній ряд нашого рапорту. Пров'яжу вам, покажу ще раз. Так просто в'яжеться цей візерунок. Тепер в'яжемо з першого ряду. Починаємо в'язання з першого ряду. І знову у нас піде отсюда накиди і буде утворюватися така ажурна гілочка. Такий гарний і простий візерунок. В'яжіть, у вас обов'язково все вийде. Всім до зустрічі!